Допомогти. Вона для бабусі написала вірш і хотіла би його прочитати. І від її, але від її імені прочитаю його я, тому що вона дуже хвилюється, ви її пробачте вже. Не колише вже вітер колосся, і по-іншому сонце сія. П'ятдесят п'ять стежинок минули ви на своїй дорозі життя. І на кожній стежині зустрічали ви і щастя, і, може, біду. І, напевне, не раз ви змахнули кришталеву з обличчя сльозу. Мліло серце у вас від тривоги про майбутнє своєї сім'ї. Та лишався на ще вогник надії, що горів і в теперішні дні. Ви хотіли, щоб в дочок і сина залишалась дорога одна, вкрита килимом вічного щастя, материнської ласки й добра. Почорніли від праці у вас руки, посріблили вам скроні літа. Та для нас, найдорожча матусю, ви будете завжди молода. Відлетіли вже чорні ворони, що несли вам нещастя й біду. І лиш щастя червоні грона заплели ми у вашу косу. Ми хотіли б, щоб були здорові, ви мов чиста джерельна вода, і щоб сива зозуля у лузі накувала вам многі літа. І сьогодні даруєм вам квіти, три троянди червоні, як кров, хай завжди залишаються з вами наша віра, надія і любов.